Діти, ми вже з вами знаємо, що наш рік поділяється на чотири пори року. Давайте їх згадаємо. Це зима, весна, літо, осінь. Скажіть, яка зараз пора року? Вірно, зараз весна. А ще можна сказати рання весна. Це коли все починає тільки прокидатися, тому що сонечко знаходиться вище в небі і дарує для всього живого на планеті своє тепло, від якого починають прокидатися рослини. На їхніх гілочках починають з'являтися перші бруньки, з яких потім з'являться листочки та стебла для дерев і кущів. Можна сказати, що бруньки – це малесенькі колисочки, де дозрівають зелені листочки. Коли будете йти на прогулянку, не забудьте поспостерігати за різними бруньками, тому що в кожної деревини свої бруньки, і вони між собою різні.